Доброго дня, мене звуть Сергій. Ви, напевно, мене знаєте. Я дуже вдячний Олександру Пархоменко, компанії Cheese Dental, які змінили моє життя, мою посмішку.
Ми коли побачили вже Сергія після операції, ми були дуже раді.
Я коли узнала, що фірма така Чизден хоче допомогти моєму сину, який повернувся з полону без зубів,
Я подумала, що це жарт, да. Я думала, що такого в нашій країні не буває.
в нього не було 16 зубів. Зробити такі операції, це дуже, я як мати, я дуже вдячна їм, дуже вдячна. Ми з татом плакали від радості, що є такі люди, є така людина.
Наша сім'я дуже вдячна Олександру Пархоменку, якого дуже велике серце, який допомагає не тільки моєму сину, і всім, які потребують цієї допомоги.
Моєї дитини змінилася і посмішка, і він дуже гарно виглядає.
Мені, як жінці, дуже важливо було бачити його усміхненим.
Мене стали на вулиці геть по-другому восприймати, і я сам в душі став більш впевненою людиною. Дуже професіонально вони підійшли к цьому підходу, тому що вивести людину з такої операції – це дуже великий професіоналізм.
Я ж дивилася ці ролики, я ж бачила, як моя дитина стала ніяка. Його підтримували, коли навіть вже все пройшло, але телефонна связь не переривалася, вони постійно спілкувалися, давали рекомендацію. Тобто люди з великим серцем, великою душою.
Професіоналів, коли тобто, один іншого просто доповняє. Це дуже важливо. У цій справі це дуже справа. Вони роблять дуже гарну справу. Я дуже їм вдячний. Я бажаю їм міцного всім здоров'я і щоб в цій компанії вона росла і процвітала.